Доброго дня, любі малята! Чудовими та неповторними ароматами нагороджує нас весна за те, що ми її так довго та терпляче чекали. А особливо гарно пахнуть весняні квіти, якщо ми їх не зриваємо, а милуємося ними. Я пропоную сьогодні помилуватися весняним дивом, квітами. Ще можливі віхоли, нічні заморозки, холоднеча, але квітка сон трава цього не боїться. Вона завбачливо утеплилась щільним шаром м'якеньких срібних волосків, наче закуталась в хутряну шубку. Назву свою сон трава рослина дістала через те, що її квітки в негоду і холод закриті, наче сплять, або через те, що сон траву використовують як снодійний засіб. Відразу після сходу снігу у весняному саду квітнуть дивні квіти, крокуси. Вони невибагливі і ефектні. Забарвлення квіток крокусу різноманітне: біле, блакитне, синє, кремове. Листя у крокусів вузьке і зібране в пучечок. Друга назва крокуса – шафран. З висушених рилець ниток дуже дорогу пряність шафран дістають. Тюльпани – мої улюблені квіти. Ранньої весни крізь землю пробиваються їхні гострі листочки. А коли теплішає, тюльпани випускають бутони. Тюльпани чарують нас своїм різноманіттям кольорів. Нідерланди – країна, яка вирощує та продає тюльпанів найбільше в світі. Прекрасні квіти нарциси прикрашають незліченну кількість садів. Ніжні та ароматні, вони є справжнім втіленням тендітної природної краси. В Україні є дивовижно цікаве місце – Долина нарцисів, величезний природний заповідник, зарослий цими квітами. Він знаходиться в Закарпатській області. Гіацинт разом з тюльпаном та мімозою називають символом весни. Різнобарвні, яскраві, ароматні свічки гіацинтів ми можемо побачити на багатьох клумбах та в садах. В народі гіацинт називають квіткою дощу.
Ще одна квітка кульбаба зацвітає навесні. Квітки у кульбаби яскраво жовті, здалеку здається, ніби маленькі курчата в траві копошаться. Коли кульбаба відцвітає, на місці жовтих квіток дозрівають плоди, кожен з яких має довгий носик з волосками на кінці. Повіє вітер, і сім'янки зриваються з кульбаби. А зараз пропоную пограти в гру «Весняні квіти». Ми покладемо на картку маленькі картки з зображенням тільки весняних квітів. Ну що ж, розпочнемо. Крокус, фіалка, барвинок, тюльпан, нарцис. А айстри та майори – це осінні квіти. Ну що ж, любі малята, весняні квіти – це святкове вбрання природи, символ її пробудження від зимового сну, зародження нового життя. Вони всі різні, але прекрасні по-своєму. Пізнавайте світ із задоволенням і до зустрічі!